Сьогодні ми зібрали на платформі Ukraine Support Team представників національної влади, регіональної громади, бізнес і громадськість, щоб обговорити нагальні проблеми і потенціал до їх вирішення у процесах відновлення.
Росія дуже прицільно нищить українську освіту, і станом на сьогодні вже знищена або дуже сильно пошкоджена кожна десята українська школа. Це означає, що доступ до освітніх послуг, він надзвичайно обмежений не для сотень тисяч, а для мільйонів українських учнів. І, безперечно, це все вимагає координації з гори до низу і з низу до гори, тому що якщо уряд і різні урядові структури, які ведуть більшість діалогів з нашими міжнародними партнерами, не розуміють, що відбувається на місцях і як можна допомогти в тих чи інших громадах, в тих чи інших контекстах, то ця допомога ніколи не буде такою, якою вона має бути, аби вона допомогла людям тут і зараз. Відтак, UST, власне, це той майданчик і та спроба підняти проблеми і можливі підходи з найменших сільських громад до центрального рівня, аби показати, як можна з ними працювати.
Ми сьогодні обговорювали фактично, як шукати, як робити спроможність громад, щоб вони могли виконувати національні політики, щоб на регіональному рівні можна було розуміти, а як комплексно відновлювати цей регіон, які основні проблеми в цьому регіоні.
Повернути наших українців додому, дати їм можливості для розвитку, дати їм житло – це великий пріоритет Міністерства економіки. Після повномасштабного вторгнення близько шість і два мільйони осіб зараз перебувають за кордоном. І для того, щоб нам відновлюватися, для того, щоб досягти тих цілей, які ми ставимо перед собою до дві тисячі тридцятого року, нам потрібно буде залучити нових чотири і п'ять мільйони працівників додатково. Це допоможе нашій економіці зростати по сім відсотків щороку. Міністерство економіки пропонує низку програм, які допомагають нам утримати тих людей, які живуть зараз в Україні, тут, даючи їм можливості, і водночас повернути людей за кордону.
Ми обговорили, а яка роль донорської спільноти у процесах відновлення, які треба зробити уроки за рік цієї роботи і що можна вдосконалювати, як можна покращувати взаємодію один з іншим, тому що дуже часто бракує звичайної комунікації між різними стейкхолдерами, щоб зрозуміти, що потрібно громаді, що може запропонувати громадськість і на що є ресурс і бажання у донора.
Ми сьогодні на панелі поговорили про фінанси для бізнесу, про можливості, про податки, про дозволи, про дерегуляцію. Також поговорили про Ukraine Plan, про нові можливості, про вісім мільярдів євро на інвестиції в приватний сектор, без якого відбудови не буде.
І в третьому блоці ми обговорили, а все ж таки, як нам стати незалежними і процвітати економічно.
Сьогодні ми обговорювали, які уроки винесли і донори, і регіони протягом вже двох років війни. І основні поради, якими я б хотіла зараз поділитися з вами. Перше – людський капітал. Вкладайте в тих людей, які можуть працювати з донорами, працювати з проектами, спілкуватися англійською мовою, розбудовувати контакти та комунікації. Друге – підзвітність і прозорість. Антикорупційні методики важливі, антикорупційні політики важливі, але ваша прозорість важлива також. Третє – проекти. Нам хочуть допомагати, світ нам допомагає, але донори мають знати, куди давати ці гроші, на що давати гроші. Не бійтесь пропонувати тільки ем, хард-проекти. Підтримка людського капіталу, проєктів життя, культури, навчання також важлива та а, також буде надана. Четверте, знайомтесь, ходіть на івенти, на тренінги, на заходи, можливостей багато. Ви маєте навчитися їх знаходити. І п'яте, пам'ятайте, для кого ви це робите. Фінальний бенефіціар, громада України, люди України. Донорам також важливо знати, що ви це робите для України та для них.
Розвиток економіки, розвиток людського капіталу, створення бізнес-можливостей – це є запорука нашого відновлення і процвітання нашої країни.